Значить, це святе. Ніколи в житті, бо я служив в артилерії в сухопутних військах. Але, щоб ми не просто поговорили, хлопці, я хочу, щоб вам завжди і скрізь була, перш за все, удача. Щоб ви завжди були здорові, щоб завжди було з вами щастя, тому що тими очима і вустами дитячими ніколи не говорить брехня. Хватить, ми нажилися по брехні. Думаю, що честь вам і хвала. І для того, щоб ви, знаєте, ну, збирали всі, отут є такі скромні подарунки, ми зібрали все для вас особисто. Перед тим ми працювали другого числа, думали, що на День Збройних сил шостого приїдете. Так сталося, я знаю, що, що ви зовсім недавно ходите, здали таку зброю поки що на склад, щоб потім її знов взяти після того, тої відпустки. Ми хочемо, щоб вам було з нашими, ну, і солодше, і смачніше, і тепліше. Ну і все, що тут є, то все ваше, все для вас. Спасибі за те, що ми маємо таку можливість вас сьогодні в такий добрий день привітати. І хай те Святий Миколай буде покровителем як нашого міста, а кожного з вас і кожного з тих, хто на тій землі нашій, не російській, не москальській, не лугандонівській, а нашій українській, на Донеччині, пам'ятав, що ми ждемо всі отого миру, який прийде тільки після перемоги. Не, що не падає так, а воно падає, а воно приходить тільки завдяки тяжкому ратному труду, який в солдата не завжди видно. Я пам'ятаю таке одне, що каже, коли тяжко і вроді то нічого, але коли штик ножом по, в літній час, по тому е, по хебе своєму раз, з спини, коли п'ятдесят кілометрів марш-бросок був, допустимо, то тоді на штик ножу така сіль виявляється. Ото наш ратний труд. А сьогодні, коли гад б'є і вистрілює, то то не кіборги, то справжні герої, які ніколи не вмирають. І слава вам, таким добрим, чесним. А ми маємо тільки честь хоч трошки допомогти, щоб у кожного з вас в серці була капелька нашої тої душі, щоб та перемога прийшла скоріше. Спасибі вам. І прийміть, будь ласка, оці скромні наші подарунки, включно зо всім тим, що є, оце тут, що стоїть, оце все для вас. Я думаю, але ми не кажемо, що ідіть, а ми кажемо, ідемо з нами. Ми хочемо показати вам свою школу. Зараз проведуть вас екскурсію по... У нас є такий музей «Цитаделя Духа». Ми перша школа, яка за роки незалежності на теренах нашої області і міста взяла, отримала ім'я Ольжича.